Отже, друзі, так, а, в нас вже досить скоро з'явиться наш наступний гість.
Дякую.
І мені зараз треба спитатись у наших режисерів, чи готовий він. Людина, яка є в першу чергу івент-діджеєм, яка є в другу чергу клубним діджеєм і в третю чергу, але я не хочу ставити що головніше за них, а, але все-таки кожна ланка, яку він займає, він це робить на сто відсотків. Це Олексій Шпіонов. Тому, друзі мої, давайте зустрінемо його в нашому ефірі, давайте його привітаємо. Тому, Макс, зараз разом з тобою ми будемо проводити це невеличке інтерв'ю, але, Льошка, я тебе знаю досить давно і мені дуже буде приємно з тобою поспілкуватися. Вітаємо!
Всім привіт, друзі.
Бачу, бачу, чую, хорошо. Що ж, я одразу дивлюся на, можна на ти, маю надію.
Так, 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 звісно, привіт.
Да. Привіт. Дивлюся на твою інстаграм-сторінку і бачу, що ти є founder і C E O Set Catering, а також W C Kitchen партнер. То виходить World Central Kitchen, правильно я розумію?
Так.
Ясненько. Слухай, це одразу запитання на, не знаю, на всі волонтерські мрії світу. World Central Kitchen на перших місяцях реально годувала, мабуть, половину, або то і більше наших В П О, заїжджала, але наразі, можливо, ти трішки більше прольєш світло на ситуацію, як наразі. Чи продовжується цей двіж, чи продовжує World Central Kitchen підтримувати наші регіони, де пройшла війна, де є складнощі?
А, дивіться, V C K, W C K, World Central Kitchen, вони зайшли в Україну трошки пізніше, чим почалася війна, але вони були на кордонах України, на, в Польщі, в Румунії, а, ще до війни. Вони розуміли, що це буде починатися, і вони там годували людей, біженців, які чекали з двадцять четвертого числа з України, які намагалися зберегти своє життя. От. Хосе Андреас, який є ідеологом World Central Kitchen, він особисто був присутнім там. От. І це була його ідея допомагати людям. Це вперше, ну, вперше взагалі за всю історію організації, коли вона прийняла участь у військових діях. Загалом, якщо, може, хтось знає історію цієї організації, може ні, ця організація допомагає людям, які постраждали від стихійних лих. І от Україна – це стала перша країна, де вони приїхали, де вони розуміли, що потрібна підтримка людям у війні. От. І коли наші люди виїжджали з України холодні, біг-, бігли від обстрілів, не, не розуміючи, що, що до чого, вони вже зустрічали їх на кордонах, вже годували гарячими обідами. От. І трошки пізніше, ну, я особисто спілкувався з Хосе, я знаю, як це все відбувалося. Він рвався в Україну, тому що він хотів допомагати тут всередині. Він розумів, що там на кордоні стоячи, Він нічим не може допомогти так, як може допомогти всередині. І вони зайшли в Україну. Вони почали із Львова, де базувалася дуже велика кількість українців. От, почали допомагати там. І кілька днів буквально вони вже були у Києві. І ще кілька днів вони вже були у всій Україні. На сьогоднішній день World Central Kitchen є всюди, практично у кожному регіоні. І якщо вони вже зараз не годують гарячими обідами Львів, Західну Україну, Центральну Україну, так як, ну, то було раніше, то вони зараз допомагають усім продуктовими наборами. Це пакети, у кожному з яких по дванадцять кілограм їжі, і кожен з цих пакетів відправляється людям, які безпосередньо, ну, потребують допомоги. Це е, тимчасово переселені особи, вимушено переселені особи, матері з дітьми, це багатодітні сім'ї, це люди, які втратили житло, це люди, яким пенсіонери, багатодітні, вже сказав, інваліди першої, другої групи. Це, ви знаєте, сказати, скільки організація вкладає в Україну і в українських людей, це дуже складно порахувати навіть в грошах. Це неймовірна кількість грошей від організації, яка прийшла з іншої країни, ну, і просто допомагає. Від людини, яка є, ну, від людини, як, яка є патріотом людяності, от, і всього того, що з цим пов'язано. Я дуже їм вдячний за те, що вони допомагають. Дуже вдячний Хосе Андреасу, Нейту Муку, Каті Сердюк, Юлії Стефанюк. Це всі ті люди, які являються, ну, обличчям цієї організації.
Дякую. Мені є що додати. Я бачив і бачу до сих пір постійно західні не просто партнери, люди, люди, звичайні навіть люди, врачі, лікарі, хто тільки може, їдуть до нашої країни і намагаються теж допомогти просто так нам, тому що вони просто співчувають нашій ситуації. Тому я ще раз призиваю тих, хто дивиться, будь ласка, розносьте цю вість, що люди допомагають, і зараз всім потрібно гуртуватися. Да, складно стає, да, багато людей зараз кажуть, щось ми не витримаємо, щось дуже все складно. Ні, потрібно продовжувати робити. В нас вірять люди, котрі взагалі не живуть в нашій країні. То що тоді про нас можна сказати, якщо хтось з нас зневіриться в свою країну? Це дуже важливо, я дуже дякую. Я, бачиш, я цю інформацію не знав, і це прекрасно, Олексій. Хотів запитати тебе, як ти доєднався до них як партнер з сет-кейтерингом, чи яку ти приймав активну участь в цих діях взагалі під час війни?
Ну, дивіться, в принципі, і до війни я займався тим, що я годував людей. У мене є своя кейтерингова компанія, у мене є своя івент-компанія, і, в принципі, все, що пов'язано з тим, де люди відпочивають, де люди їдять, де люди ж е, зайняті своїм дозвіллям, то, в принципі, було до мене. Тому, коли почалася війна, ми перші дні ми почали робити те, що ми почали годувати людей.
От, е, а почалося все з того, що просто моя, моя знайома з івент, івент-агентства Rockets, Ната, набрала, каже, нам тут чувакам потрібна, потрібен посуд одноразовий. От, чи може є? Давай, скільки треба, п'ятсот тарілок, та без питань, привезли. <laughs> Що, що, що ще треба? Треба знову. Ну, і так все почалося. На другий день ми вже повноцінно працювали, годували людей, возили бомбосховища, лікарні, а, д-, дитячих садочках, там, де ховалися люди, туди возили. У нас був, ми на Оболонь в лікарню возили, там, де, мама, ну, все, що завгодно, не, не, не лише їжа. Перфоратор, будь ласка, зараз привезли. Дрель, будь ласка, поїхала. Ну, щоб ви розуміли, це не для ремонту, це для того, щоб ремонтувати людей. Ну, це, ну, при, ця лікарня там при-, приймала людей, які з Бучі і з Ірпіня, які привозили, ну, по-, постійно. І, ну, тобто ми бачили всі ці кадри, ми бачили все, все, як це все відбувається, і це було страшне. Але це було так. Треба перфоратор, ось він є. Треба дрель, будь ласка. Треба їжа, не питання. Ну, і перший місяць, березень місяць, поки йшли якісь активні бойові дії в Київській області, ми їздили по Києву, годували людей всіх, які ховалися по бомбосховищам. Це і Т Р О, і просто звичайні люди, і З С У. Ну, тобто, і це, це, це не лише їжа, це, це просто все, що треба, це воно, воно дістається. Ну. І з приводу того, як ми зустрілися з ві сі кей, з дабл ю сі кей, а, це десь було початок березня. Мені Катя Сердюк набрала, каже, привіт. Я кажу, привіт. А, ми така то організація. А, і, в принципі, що ми хочемо? Ми хочемо допомагати вам, ми бачимо ваші відео, ми хочемо допомагати вам, е, годувати людей. Е, коротенький, е, відступ. Е, ві сі кей всюди працює, е, по такому принципу. Вони приїжджають, е, в бу-, будь-яке місце, е, і приїжджають зі своїми спеціалістами. Але коли вони прийшли в Україну, вони зрозуміли, що привезти сюди скільки спеціалістів, щоб нагодувати сорок вісім мільйонів, вони не можуть. От. І вони вирішили, е, допомагати тим людям, які вже годують людей. От. І вони мені, вона мені набирає, і... а для мене було дивно, як так може якась організація просто набрати і сказати: привіт, я буду закривати твій кост, а, давай працювати, мені нічого не треба, показуй тільки фотки, що ти робиш. І я, чесно кажучи, ну, спочатку то було дивно, і, ну, війна, ти, до тебе якісь приходить якась організація, яка хоче тобі давати гроші і нічого не, не хоче навзаєм. І ти такий, та ну, я по-, ну, тре-, треба порадитись. Я пішов до своїх, до пацанів, до кухарів, з, з якими ми працюємо. Ми порадились, вони такі, слухай, та, мабуть, не дуже хочеться. Це, каже, якийсь, е, маркетинг на, на, на війні, і, мабуть, не дуже треба. Е, ну, добре, окей, так і вирішили. Я Пішов до них назад і кажу, що напевне ні. І для, ну, для них то, по-перше, було дивно, як це так хтось відмовляється просто від грошей. Ну, але ж я не знаю ще, хто вони такі і з чим це можна їсти. І вони мені кажуть, стопе, нема ніякого маркетингу, нічого нам не треба. От. Все, що нам треба, це показує нам фотокарточки, типу фотки, світлини того, що ви робите, і все, нам більше нічого не треба. Ми закриваємо кост по собівартості продукту, вам легше, ви робите, ну, ми вам допомагаємо. Ну, і, в принципі, з того все почалося. І вже, е, якщо ми починали з п'ятисот людей на день, то влітку ми вже годували п'ять з половиною тисяч людей в день. У нас працювало два ресторани в Києві вночі, і у нас працює це ресторан «Маячок», дякую їм дуже величезне. Вони нам дуже допомагали. От, і це кейтеринг «Парковий». От, це, ну, це два ресторани, які нам вся, всю, всім, чим могли, допомагали. Так, і ще спочатку ще був а, волонтерський привіт. Так що і величезне їм дякую, не можна їх не згадати. От, і в інші три з половиною тисячі порцій ми вже доготовували самі в Ірпіні. Ми зайшли в Ірпінь третього квітня, і вже, ну, і з третього квітня в Ірпіні, коли, коли вийшла окупація, ми туди зайшли, почали годувати людей. Е, і я розумів, що ми, основна проблема в тому, що ми не можемо донести їжу особисто тим, кому треба. Тобто ми приїжджаємо, згружаємо їжу в якомусь місці, і це місце відповідає за те, що вона буде роздаватися. Але кому вона роздається, ми не знаємо, ми не розуміємо, і це була проблема. У мене моя мама, вон, я її вивіз, я її вивіз до кордону, вона поїхала до Польщі. І вона там також працює у World Central Kitchen. Там також кухня, де вони годують наших людей. І я у них побачив світлини, як вони то роблять. У них здоровенний фудкорт, воно прям дійсно здоровий. Люди туди приходять і просто їдять. Для мене це був ідеал, що люди самі приходять кудись поїсти. Е, я із Владою Ірпеня, мені Влада Ірпеня допомогла. Ми познайомилися з мером Олександром Маркушиним, ми познайомилися з депутатами Зоряною, е, Євгенією Ковтун. І є в Ірпені дуже, дуже відомий волонтер Тарас, у нього позивний адвокат, який, в принципі, з самого початку війни він був там і, і з автоматом стояв, і досі він підтримує всіх людей. І вони мені разом допомогли. Ми зайшли в одну із шкіл міста, яка була...
Льош, я вибачаю, що я тебе перебиваю зараз, але все-таки в нас є невеличкий таймінг сьогоднішнього нашого всього івенту.
Так, ти робиш найкрутезну справу. Ти реально дуже-дуже крутий дядько, який був крутим ще коли стояв за стійкою з пультом діджейським, і зараз ти робиш ту справу, яка допомагає людям жити. А мені здається, що це най-найголовніше. Я хочу зазначити, що зараз вже мета нашого сьогоднішнього заходу – це збір донатів на Зе Ес У, на зимову одежу. І вже зараз в нас в банці, якщо я не помиляюсь, три тисячі дев'ятсот е, з копійками. Але мені здається, що це дуже-дуже мало, тому я б хотів почути від тебе слова заклику. Ну от, що б ти сказав, що треба робити людям, як їх треба змотивувати, щоб вони робили більше донатів. Бо хто, як не ти, бачив тих хлопців, бачив наших бійців, які зараз знаходяться не тільки на передку, а і в принципі вони знаходяться на тому місці, де вони боронять нашу всю державу. І що б ти хотів їм сказати в першу чергу, і що б ти хотів сказати людям, які зараз можуть задонатити на, для того, щоб вони е, долучилися до купівлі зимової одежі. Що б ти сказав?
Брате, якщо люди не хочуть донатити, я нічого їм не хочу говорити, ну, чесно кажучи. Якщо люди не розуміють того, що треба підтримувати Україну, треба підтримувати цих пацанів, треба підтримувати нашу армію, типу, тому що без цього ніяк. Я знаю точно, що ці хлопці, вони герої справжні. Ти кажеш, я там щось роблю, я нічого не роблю. Є, ми знаходимося тут, ми знаходимося в теплі.
Ай, не скромнічай, не скромнічай.
Це так і є. Ми знаходимося в теплі, як би там не було, нехай там відмикають опалення і так далі, але ми, ми в безпеці, і це, ну, це, це неабиякий фарт для нас. А пацани там у, у середині пекла. Ну, вони сьогодні є, вони не знають, чи є в них майбутнє, але вони все одно там, і вони все одно боронять. Якщо люди того не розуміють, якщо вони не хочуть донатити, якщо вони не хочуть допомагати, то ти нічого їм не скажеш, то, то вже особисто їхня, ну, всередині позиція. От, але особисто моє, друзі, цим людям потрібно допомагати всім, що у вас є. Тому що завтра у вас може не бути завтра, якщо ви сьогодні не допоможете їм. Якось так.
Я згоден з тобою на всі сто відсотків. Зараз вся студія плескає твоїм словам, бо це, ну, це, це потужно, це сильно, це круто. Ми дуже-дуже дякуємо тобі за те, що ти долучився сьогодні до нашого ефіру. Але я впевнений в тому, що у мого колеги Макса є ще одне питання до тебе, і яке він хотів би поставити. Тому для того, щоб завершити інтерв'ю з тобою, я хочу передати слово своєму колегі Максу Райту для того, щоб він його завершив. Будь ласочка.
Насправді запитання дуже складні. Якби я зараз задавав їх, то може навіть вони були неофіційні. Я хотів, по-перше, подякувати. Коли з другого дня війни почав робити те, що робив, ми зібралися взагалі з незнайомими людьми, так вийшло, і ми зробили реально дуже міцний двіж, потужний. Ми були майже в оточенні, намагалися стримати, щоб Київ не оточили. Робили все, що могли, ну і з пациками там по ночах стояли, і допомагали, і збирали, і те, що треба, їм доставляли. І так і бачиш, не дійшли падлюки, не окружили Київ. І я тебе просто зараз почув, у мене серце прям, я не знаю, ну, у мене серце плаче і радіє. Я дуже дякую, бо іноді здавалося, що ми одні такі, розумієш, що всі повтікали. Ну, тоді, тоді. Ось. А потім дивлюся, нас все більше і більше. Ми по всій країні починаємо їздити на сход і так далі. І люди взагалі незнайомі дають нам прихисток, люди незнайомі допомагають чим можуть, абсолютно незнайомі. Коли знайомі навпаки себе, ну, якось показують. Все змінилося. І я тебе зараз почув, це дуже крута мотивуюча тема, мабуть, для кожного, хто, якщо зараз дивиться цей ефір. І я за це тобі дуже сильно дякую, за те, скільки ти зробив. Да, ми в теплі, да, я сам про це думаю кожен день, і тому не зупиняюся, тому що це тепло для наших дітей, у котрих повинно бути майбутнє в нашій країні, в незалежній. Я тобі дуже дякую за те, що ти зробив. І, можливо, єдине запитання, що я б тобі хотів запитати, чи було у тебе таке, що сльози у тебе навертались на очі за ці вісім місяців? Але мені здається, ну, да.
Ні разу. Про що ти кажеш?
Ай, бо Льошка дуже мощний чувак, я його знаю дуже давним-давно. І <laughs> які сльози! Там має бути тільки пишання за нашу країну і за наших хлопців.
Та ні, друг, причому
Я тебе чую, Льоша.
сльози, сльози – це кожен день.
Я тебе чую.
Кожен день, коли прилітає, кожен день, коли ти дивишся якісь новини, кожен день, коли ти випиваєш якісь ліки, тому що тебе ковбасить, як тільки може. Кожен день, коли ти розумієш, що то, те, що ти робиш, того недостатньо. Кожен день, коли ти розумієш, що від тебе нічого не залежить, але ти все одно щось намагаєшся робити. Ви кажете, там всі повиїжджали. Я вам скажу, що я їздив по Києву кожен день у березні, і я зустрічав дуже багато людей. Я хочу подякувати Маркусу, це Марсель Гафаров, діджей Маркус, і він, він мені дуже допомагав, він зі мною їздив. І ми дуже несподівано біля Лавіни в ТРО зустріли Рому Муквіка, який стояв в ТРО і, ну, також допомагав, нікуди не, не, не втік. Це, це викликає дуже велику повагу. От. І, ну, дуже круто, що наша івент-структура, вона нікуди не поділася, вона тут, вона намагається допомагати. Пацани, дякую вам дуже. Так що тримайтеся, бережіть себе.
Блін, Льоша, дуже дякую, дай Боже. Прекрасно розумію. Дуже дякую від, від серця.
Зараз ця студія також плескає. Льош, тобі, ти дуже крутий чувак і роби те, що ти вмієш робити найкраще, а те, що тим, чим ти займаєшся зараз, це і є реально твоє е, призвання, як то кажуть. Отже, друзі, ми переходимо далі.